Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, заява такого собі чиновника НАТО, департамента НАТО Стіана Єнсена про те, що можливе членство в НАТО для України, але з поступками території Росії. Так і хочеться сказати, а не пішли б ви за курсом російського корабля. Ну, давайте подивимось, що там за цей чиновник, чи це його особиста якась заява, чи це дійсно представляє певну позицію НАТО. Ну і що за цим стоїть. Ну що, поїхали? Добре, ну давайте, знайшов, власне, цю заяву, ось, щоб краще було мені на неї налаштуватися. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи оця заява Стіана Єнсена про поступки території Україною в обмін на членство в НАТО, це його особисті думки? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Евас перевернутий. Іса. Гебо. Ага. Ясно. Що у нас тут? Евас перевернутий, Іса і Гебо. Частково це дійсно його позиція. Частково. Але ж, ну треба весь розклад дивитися. Що у нас тут? Ні, дійсно, він представляє групу, якусь групу людей. Відразу. Чи це прям, ну от руни про те й говорять, чи це загальний курс НАТО всього? Це заява була від НАТО? Ні. Ось відразу, дорога не туди. Іса також блокування. Тобто це не від всього НАТО заява. Але ось Гебо йде. Це про групу людей, це про партнерство. Тобто це не лише його думка. Це він представив думку певної групи людей в НАТО. Ну, читайте певних країн НАТО. Мені так бачиться. Гаразд. Ну, давайте, добре, давайте подивимось реакцію НАТО взагалі на цю заяву. Що ж то буде? Так, добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, пишіть мені, будь ласка, реакцію, взагалі, реакцію всього НАТО на заяву щодо поступок території України оцього от Стіана Єнсена. Хай скажуть вони правду. Наутіс перевернутий. Ейвас. Лагус перевернутий. А що по фіналу?
А по фіналу Єра. Ага. Про що мова? Наутіс перевернутий, Ейвас, Лагус перевернутий і Єра. Ну, багато перевернутих рун. Ну, реакція НАТО буде. Саме от всього НАТО на заяву цього чиновника. Я ж кажу, це він не представляє думку всього НАТО в даному випадку. Групу якихось людей, да. Ще треба відношення до Росії подивитись буде в даному випадку. Ось. Ну, Наутіс перевернутий відразу. Труднощі. Відразу труднощі. Ось. Тобто, ну, тут по-різному можна подивитись. Можна подивитись, ніби труднощі будуть якраз для цього чиновника за таку заяву, так? З одного боку. А з другого боку, що НАТО розуміє, що є певні труднощі, ну, все в самому НАТО, будемо так говорити, так? Якщо вже такі заяви звучать, значить, що називається, альянс то альянс, але щось десь уже починається якийсь розподіл на групи по інтересам, так би мовити. Ну, ось Ейвас, дійсно, труднощі, будь ласка, оборона буде. НАТО буде, відповідно, схоже, що дійсно, чи Столтенберг там, чи хто вийде, і так і скажуть рядову фразу, що це там заява оцього чиновника, а не позиція НАТО, в такому плані. Щось будуть оборонятись, будуть від того, знаєте, крутиться, як це, о, дистанціюватись, о, отак правильно сказати. Тобто, ну, я не я, хата не моя, в такому плані. Ну, чи якісь будуть санкції проти того чиновника? Да, будуть. Ну, може, о, як це буде? Ну, хоча це НАТО, там розвинута демократія, тобто, якщо його візьмуть за барки, ми про те дізнаємося. Щось йому явно буде. Далі, Лагус перевернутий. А це вже не зовсім добре. Якийсь обман все рівно є. Обман є, на жаль, і вектор трошки не туди, куди б треба було, да? Ну, тобто, я ще кажу, так дійсно, таке враження, ніби якийсь Столтенберг умовний вийде і скаже, що відхреститься від заяв того чиновника, що то його особиста думка, НАТО так не вважає. Ну, але це не зовсім правда, як ми вже подивились. Дійсно, певні представники, є певна групка людей в НАТО, не все НАТО, яке дійсно має таку думку. Ну, знов таки, відправимо за курсом руського воєнного корабля з такими заявами. Он, Аляску подаруйте Росії, якщо ви хочете там Путіну зберегти лице. Ми не хочемо, українці. <clears throat> Далі. Єра. Ну ось, результат буде, якась робота, знов таки, ну, руна по часу така, тобто це не треба чекати, що прям реакція прям миттєва буде. Да? Ну, коли то НАТО миттєво реагувало на що-небудь. Да? Тут кілька днів в кращому випадку, а то й ще більше. От, про те мова. Ну і загалом, чи взагалі буде якийсь результат? Ну да, буде, дійсно. Якась робота буде проведена в НАТО, ну окрім того, що дадуть умовно наганяй тому чиновнику, будуть певні заяви, будуть якісь дії прийняті.
Ну, гаразд. Ну, і Єра в даному випадку щось схоже, позитивне по відношенню України також прийме. Схоже. Ну, не знаю, НАТО там може нам ще додатково зброї поставить, чи там якісь ще додатково погодиться наших солдат повчити, щось такого плану. Тобто, явно нам якусь, скажіть, де я скажу, ну, якусь коврижку, умовно, дадуть. Що, ну, вибачте, мов. От в такому плані. Ну, добре, ну давайте подивимося, що ж все-таки за цей. Як би тут ще правильно спитати. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну і давайте подивимося, що ж все-таки з того Україні. Чи ну, в принципі, руни вже показали, да, що там щось буде. Що ця заява для України, відповідно? Ну, реакцію не буду дивитись, реакція зрозуміла, правда? Ось. А саме що воно принесе, що воно нам дасть? Не в тому плані, чи ми підемо на це, явно, що не підемо. А в тому плані, ну, як НАТО буде задобрювати нас? Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що ж все-таки по фіналу, який результат принесе заява оцього Стіана Єнсена по відношенню до України? Що ця заява принесе для України, саме з боку НАТО? Хай скажуть руни правду. Ну ось, будь ласка, продублювалось. Тобто, я ж кажу, якась щось нам буде з того позитивне. Феху перевернута. Іса. Ну, а ну гаразд, і що по фіналу? Альгіс перевернутий. Ясно. Ну, <clears throat> хотів порадуватись спочатку, далі пояснив, що <laughs> рано радуєшся. Добре, про що мова? Єра, Феху перевернута, Іса, Альгіс перевернутий. Ну, будь ласка, Єра. Продублювалась, знов таки. Перемішав мішечок добре, а тому що, відповідно, я правильно все зрозумів, руни це й показали. Що ось, будь ласка, ось вам якісь, будуть вам якийсь урожай з того. Ну, читайте, да, дари, якісь поставки, щось такого плану. Дадуть одним словом, як це, підсластять пілюлю, так? Що це заява того чиновника, ми не цей, НАТО за Україну до кінця, в такому плані. Що буде щось нам гарне з того, якийсь фізичний результат, не лише заяви. Ну далі, але феху, ну, незначний. Тобто це не про збитки в даному випадку, це про те, що результат той, що вони нам там дадуть, то воно буде таке, знаєте, ну, не сильно багато, як це, не розраховуйте прям на золоті гори, ні-ні, не про те мова. Мало того, Іса, ще й по часу воно буде тягнутись, не завтра воно буде, ну, щоб НАТО да швидко прийняло рішення.
Я б подивувався. Добре, і Альгіс перевернутий. Ну, тобто, чи це воно прям вплине на захист? Ну, якби руна все рівно захистом пов'язана, хоч перевернута. Чи воно нам вплине на захист? Да. Але знов таки, по часу воно затягнеться. От і все. Тобто, ну, і Альгіс перевернутий. Все рівно, тобто, що вони там нам дадуть, там фізичне, там, чи на це навчання буде, там, чи зброя якась, так далі, то буде небагато його. І сказати, щоб воно прям сильно нашу обороноздатність посилило, ну то ні, по фіналу. Ну, але щось дадуть, да. Ясно. Ой. Ну, гаразд, в принципі, що тут подивитись? Основне я подивився, що це якби не думка всього НАТО, да, а заява певної там групки людей. Хоча дзвіночок поганий, тут нічого не скажеш. Ну нічого. Пошлемо їх за курсом руського воєнного корабля з такими заявами і такими пропозиціями. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!